Друзі, всім привіт! Мене звати Юрій і ми з родиною Люксембургу. Як ми тут опинились, є велике відео на нашому каналі про наш переїзд сюди із Нідерландів. Зараз це вже третє відео із серії про наше життя у Люксембургу. Перші два саме про переїзд і адаптацію та пошук роботи. Третє відео я вирішив присвятити ще одному дуже важливому питанню – пошуку житла. Площа Люксембургу всього дві з половиною тисячі квадратних кілометрів. Це приблизно в десять разів менше, ніж площа нашої рідної Миколаївської області. При цьому проживає тут шістсот п'ятдесят тисяч людей. І це число постійно збільшується, бо країна приваблює величезну кількість мігрантів для роботи. Тож питання житла тут стоїть дуже гостро. Для українців взагалі важко усвідомити, що не ти обираєш квартиру, а власник обирає серед тридцяти-сорока кандидатів, котрі хочуть її орендувати. Тобто ринок нерухомості якби перегорнутий з ніг на голову. І для того, щоб не поїхати кукухою під час цього пошуку житла, треба бути готовими до довгого, хитрого і одночасно складного челенджу. Після підписання мною робочого контракту ми вже знали точну дату початку і почали шукати житло. З телеграм-чатів по Люксембургу я вже заздалегідь був накручений, що це буде складно, бо житла мало, ціни десь в космосі, ми ще у Нідерландах, а не тут на місці. Але, як ви зрозуміли, десять місяців ми вже десь живемо, новий рік зустрічаємо не на вулиці, тож пройшли цей челендж успішно. Чим я зараз з вами спробую і поділитися. У Люксембургу діє декілька відомих вебсайтів, де ви можете знайти житло, подивитись фотографії, інколи навіть зробити віртуальний тур по кімнатах, ну і, звісно, знайти контакти або власника, або ріелтора і домовитись за перегляд. Посилання на ці вебсайти я наведу у описі до цього відео. Саме на цих вебсайтах більшість пропозицій саме від ріелторів або агенцій. Тож ви розумієте, що до всіх ваших і так великих витрат на житло додасться ще й комісія агенції. До речі, дуже велика. Частіше за все, це орендна плата за місяць плюс податок. З іншого боку, робота з ріелтором у незнайомій країні та у незнайомих вам умовах значно полегшить вам сам процес оренди, адже ріелтор приготує всі документи, зробить опис майна у квартирі, його стану, зробить фото та вирішить всі бюрократичні питання. Якщо ви вже категорично хочете зекономити на ріелторі, є декілька ресурсів, де ви зможете знайти житло без посередників. Але будьте уважні, бо більшість пропозицій там – це спроби розводу вас на гроші. В ніякому випадку не давайте жодних авансів, жодних передплат до моменту укладання договору, тим паче кешем. Декілька разів я намагався писати людям на Фейсбуку, котрі викладали там пропозиції оренди свого житла без ріелторів. Але вже після двох хвилин спілкування я відразу розумів, що це розвод на гроші. Або передплата уперед без жодного перегляду, або казки про те, що власник житла десь за кордоном і залишить вам е, ключі під килимком. Ну, мені здається, навіть наївні європейці на таке не купляться. Е, була одна історія, котра була дуже схожа на правду, е, коли власник житла нам запропонував е, перший місяць зробити бронь через систему Airbnb, і там була мож-, можливість відмовитись від житла і повернути гроші, якщо воно не відповідає дійсності, фотографіям або нам щось не сподобалось. Але ми цей варіант теж відхилили, бо ми переїжджали з Нідерландів з усіма речами, з малим в машині. І навіть якщо це і правда, це житло існує, ми туди потрапили, але щось не так, щось не працює, щось нам не сподобалось, але або воно не відповідає фотографіям, ми гроші повернемо, але ми все одно залишаємося на вулиці на початку цього челенджу без житла. Тобто майже відразу ми налаштувались на ріелтора. Ціни у Люксембургу на нерухомість – це повна біль. Якщо ви тільки починаєте переїжджати сюди або починаєте цікавитись переїздом, ціни будуть вас шокувати. Ми вже зараз десять місяців тут живемо і, якщо чесно, звикли як до цін на нерухомість, так і на вартість життя в цілому. А саме головне, ми зрозуміли, скільки ж заробляють люксембуржці. І в порівнянні з цими доходами вартість життя тут цілком нормальна. Як і всюди в Європі, ви будете віддавати приблизно половину середньої медіанної зарплатні за ваше житло. Звісно, чим далі від столиці ви будете шукати житло, тим більше буде вибір і тим нижча буде ціна. Нам дуже сподобався регіон країни на півночі і на сході, це кордон Німеччини, але відстань від столиці ми дивились не далі, ніж вісім-десять кілометрів. Тобто ближче до природи, але все ж таки з швидким доступом до міста та до інфраструктури. Нижче я наведу ціни в передмістях не далі десяти кілометрів від центру, комуни і села в напрямку Ештернах, Трір, Гревенмахер. Бо саме цей регіон нам подобався. Квартира-студія двадцять п'ять-сорок квадратних метрів від тисячі п'ятисот євро. Квартира one bedroom сорок п'ять шістдесят квадратних метрів від тисячі шістсот до тисячі вісімсот євро. Квартира double bedroom шістдесят вісімдесят квадратних метрів від двох тисяч євро. Дім типу таунхауса від двох з половиною тисяч євро. Окремий дім-особняк від трьох до трьох двісті тисяч євро. А вже від цих цін можна вводити плюс десять-двадцять відсотків, якщо ви шукаєте житло в самому місті, або мінус десять-двадцять відсотків, якщо на віддаленні більше двадцяти-тридцяти кілометрів. Я дуже чекаю на ваші коментарі з вашою думкою про те, чи дорого це, чи ні, і скільки ви платите в своїй країні проживання за ваше житло. Перш за все, у вас запитають робочий контракт. Дуже часто питають безстроковий контракт сі ді ай, в мене строковий контракт на чотири роки сі ді ді, і він підійшов. Далі ваша зарплатня нетто повинна бути в три рази більша, ніж вартість оренди. Тепер давайте просто повернемось до тих цін, що я зараз сказав про вартість житла.
Помножимо їх на три, і ви отримаєте ту зарплату, котру вам треба шукати для того, щоб орендувати житло на вашу родину. По-друге, у вас запросять депозит за два-три місяці оренди. Просто перевести ці гроші з вашого рахунку на рахунок орендодавця. Або є ще інший варіант, можна запросити банківську гарантію, але якщо ви тільки переїжджаєте сюди, у вас договору з банком ще нормального немає і рахунку в місцевому банку немає, то це зробити буде вкрай важко. Думаю, багато зараз хто скаже, та в мене тут кеш, просто на рік оренди вперед, зараз я вам заплачу, візьміть мої гроші і пустіть мені ці апартаменти. Ні, тут так не спрацює, все тільки в білу, через банк, з вашого рахунку на рахунок володаря житла. Треба бути дуже швидким і наполегливим. Відразу після того, як ви побачили апартаменти на сайті нові, виклали, котрі вам підходять, треба відразу надсилати туди запит, надсилати свій пакет документів і відразу ще телефонувати ріелтору і казати: алло, це я, я тільки що вам надіслав пакет документів, хочу записатися на перегляд. Ніколи не треба писати уточнюючі питання, якого типу, а яка там техніка на кухні, а якого кольору ручки у ванній, а чи є там щось іще. сто відсотків на ці питання вам ніхто не відповість, просто ваші повідомлення проігнорують, з вами ніхто не зв'яжеться. Краще відразу записуйтесь на перегляд, вже на перегляді ви, у вас буде можливість запитати всі питання, котрі вас цікавлять. Якщо вже щось не підійде, завжди є можливість відмовити. Сходити на десять-двадцять переглядів для досягнення результату – це норма. І навіть якщо за ці десять-двадцять переглядів вас все ще не одобрюють на це житло, не треба опускати руки. Просто треба прийняти ці правила гри, що тут це так працює. Наполегливість, системність, і у вас все вийде. Я підійшов до цього питання дуже системно. Я створив супровідний лист про нашу родину з парою фотографій, про те, хто ми, де ми збираємось працювати, приложив копію свого робочого контракту, вирахував свою зарплату нетто, довелось трошки округлити її в більший бік. Приклав наші паспорти, авторизації на перебування, виписку з банківського рахунку в Нідерландах, що нам вистачить грошей на оренду, завдаток і на комісію агенції. І почав розсилати ці заявки через веб-сайт. Відразу передзвонювати ріелторам, казати, що це я, я тільки що надіслав вам свої документи, хочу записатися на перегляд. З тридцяти розісланих заяв я отримав приблизно п'ять запрошень на перегляди, але основною проблемою було те, що ми ще знаходились в Нідерландах, я там ще працював, і поїхати серед тижня я не міг. Тобто на більшість переглядів е, я просто не потрапляв. На найближчу п'ятницю-суботу, коли я зміг взяти собі відгул, я записався на п'ять переглядів і вирушив дивитись квартири. Я досі пам'ятаю, як я надсилав дружині відео <clears throat> з відеооглядами цих апартаментів, що я дивився. Я гуляв по районах навколо, бо район – це теж дуже важливо. Я видивлявся, де тут є дитячі майданчики, де тут є зупинка транспорта, де тут є супермаркети поблизу. З цих перших п'яти переглядів я отримав два погодження. Це дуже круто. І можна сказати, що ми навіть зламали систему. Тобто вже не нас зараз будуть обирати володарі житла, а ми зможемо обрати серед цих двох варіантів. До речі, варіант, що ми обрали, мені одразу не сподобався, бо, по-перше, це був останній перегляд за день, було вже темно, я був втомлений, апартаменти мені здались якимись темними і тісними. Але у них був безперечний плюс, вони здавались повністю мебльованими, навіть з побутовою технікою, з пральною машиною і з сушилкою. І ще депозити за них просили тільки за два місяці. Це був безперечний плюс. Так як техніки і меблів у нас своїх в Нідерландах не було, ми їх обрали. І вже коли ми приїхали сюди з речами, Маша, малий приїхали зі мною, був день, ми були в гарному настрої, апартаменти нам дуже сподобались, вони все ж таки виявились достатньо просторими і світлими. Зараз нам тут дуже подобається, тож перше враження не завжди об'єктивне. Тож зараз ми винаймаємо double bedroom апартаменти, котрі складаються з двох спалень, окремої кухні, зали, прихожої, гаража і двох терас, одна двадцять квадратних метрів, інша шістдесят п'ять квадратних метрів з видом на ліс та на пагорби. Дуже тихе місце, навколо ліс, дуже поруч зупинка громадського транспорту. На роботу в Кіршберг мені вісім кілометрів. Інколи я їжджу громадським транспортом, це займає двадцять-двадцять п'ять хвилин, або ровером це займає ті самі двадцять п'ять хвилин. Автівкою, коли немає корок, їхати десять хвилин. Платимо ми за це тисячу вісімсот євро плюс триста сімдесят євро – це комунальні платежі з інтернетом і електрикою, тобто всі-всі-всі платежі у нас виходять дві тисячі сто сімдесят євро. Чи багато це, чи ні? Напишіть свою думку в коментарях, мені буде дуже цікаво її почитати. Як висновок хочеться сказати, що багато українців з мого оточення вдало винаймає житло в Люксембургу. Так, це теж челендж. Так, дуже багато складних моментів. Але по факту, коли тобі потрібно, немає нічого неможливого. Просто треба прийняти ці правила гри, трошки системності і все буде. Хочеться побажати удачі всім, хто буде шукати або вже шукає житло в Люксембургу, або десь у Європі. Якщо вам сподобалось це відео, обов'язково поставте під ним лайк, підпишіться на мій канал та подивіться інші відео про наше життя у еміграції в Європі, як у Нідерландах, так і у Люксембургу. Якщо після цього відео у вас залишились якісь питання, обов'язково напишіть їх в коментарях, я спробую відповісти на них. До зустрічі!